Олег Ляшко, Радикальна партія. Що ви, діти асфальту, можете знати про село? Я вам розкажу про село. Ви смієтеся, паразити? Над чим смієтеся? Над тим, що люди в селі зарплати не мають, роботи не мають, над тим, що діти селян виїжджають у місто, виїжджають за кордон, над тим, що в генделиках тиняється молодь, над тим, що там немає ФАПів, там немає лікарень. Раніше по три корови в одному дворі стояло, сьогодні одна корова на три села. І ви, діти асфальту, розказуєте про село? Ви 23 роки незалежності рятуєте село. Ви його угробили, це село, тому що ви не знаєте, що таке українська земля, тому що ви не знаєте, що таке ходить босими ногами по тій стерні, крутити хвости коровам і бичкам, тому що ви не росли в селі, тому ви байдужі до села. Що треба сьогодні нашим селянам? Головне – робота, можливість продати свою продукцію. Зараз людям треба дешеві кредити, дешеві паливно-мастильні матеріали, можливість, коли дід, баба пропрацювали в селі колгоспники, дайте їм дешеві медикаменти, дайте їм газу дешево, привезіть їм машину дров, дайте їхнім дітям вивчитися і мати роботу, а потім будете розказувати про село. Слава Україні!
Дякую.